Вітаю на C4, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Сопрович. Наша гостя сьогодні – директорка Центру культури та дозвілля імені Тараса Шевченка Марта Шумілова-Лисякова. Вітаю вас.
Вітання.
Підготовка парків Чернівців до сезону, на якому етапі зараз і коли запрацюють атракціони?
Ми працюємо на повну потужність, погода нам сприяє, планувалось відкриття сезону дещо пізніше, враховуючи те, що минулого року в квітні був сніг, але цьогоріч погода посприяла так, що ми від початку квітня вже майже запрацювали на повну потужність.
А коли атракціони мають запрацювати?
Атракціони вже працюють. Атракціони в нас працюють і взимку. Почула деякі відгуки про те, що чернівчани, на жаль, не всі знають, що взимку атракціони працюють, і для декого це була новина. Атракціони працюють взимку, не всі, тому деякі були закриті, які ми зараз готуємо до відкриття, але більшість вони функціонували і взимку, і зараз працюють наповну.
А яку кількість атракціонів планують демонтувати цього року і де, і що на їхньому місці буде?
<clears throat> Ми вже демонтували дитячий старий атракціон «Юнга», демонтували чашечки теж дитячі, і сонечко, і плануємо ще демонтувати пожежна така машина, теж є старий атракціон. І далі будемо по ходу дивитися по рентабельності. Ще у нас є така стара кімната сміху, і на їхньому місці ми будемо нові атракціони встановлювати.
А ці атракціони, які ви згадали, їх демонтували саме через нерентабельність, так?
Так, через нерентабельність і через їхній естетичний вигляд вони вже старі, нецікаві і мало користувалися попитом. Один із атракціонів там взагалі щось біля 700 гривень в рік приносив доходу, тому абсолютно недоцільно тримати такі атракціони.
Що нового має з'явитися у парку Шевченка?
Проаналізували попит і виявили, що немає атракціонів для такої категорії дітей, як 3-5 років, тому вирішили по співпраці з підприємцем знайти цікаві класні гойдалки для такої категорії. Також встановлюємо для дитячої 5-10 років. Це буде прототип сонечка, яке ми демонтували, але це буде новий цікавий класний атракціон, який буде підсвічений і естетично гарний. Також прототип дорослої лавиці, це буде дитяча лавиця для такої категорії діток. І екстремальний атракціон велосипедна петля. Це вже для дорослих.
А коли орієнтовно ці атракціони мають приїхати до Чернівців?
Плануємо на травень місяць, все впирається в доставку. Зараз на кордонах ситуація нестабільна, тому орієнтуємось на травень місяць.
А яка ситуація у парку Жовтневий? Там раніше також анонсували демонтаж атракціонного комплексу.
Так.
Демонтаж вже почався і завершитись повинен до 1 серпня. Хоча підприємець запевнив, що це буде набагато швидше, тому все залежить також від погоди, але вони вже почали цей демонтаж.
А там на місці демонтованих атракціонів щось планують встановлювати нове?
Ми розглядаємо різні варіанти, також аналізуємо попит. Є попит і на дитячі майданчики, є попит і також на дитячі атракціони, тому поки маємо час, поки вони демонтовують, ми більш детальніше проаналізуємо і вже визначимо.
Як взагалі склалася така ситуація, що атракціони, цілий атракціонний комплекс роками простоював і не працював?
Здається, вони пофункціонували лише рік, і в них деякі запчастини зламалися, деякі запчастини покрали, і вони не хотіли вкладати кошти в те, щоб ремонтували ці атракціони, і тому воно було в такому все вигляді. Ми поставили умови підприємцю: або ви все-таки цю територію приводите до ладу, або відмовляєтесь від цієї території, власне, і демонтовуєте свій атракціонний комплекс. Ну і вони вирішили не тримати таку велику територію, не знаючи, чим її заповнити і не маючи можливості відремонтувати ці атракціони, і тому прийшли до такої згоди.
А чи розірвуть договір з цим підприємцем?
Договір не розірвемо, але ми прописали в угоді про штрафні санкції. Якщо вони до 1 серпня не демонтують свої атракціони, вони повинні сплатити на рахунок комунального підприємства мільйон.
А що буде відбуватися з демонтованими атракціонами, от з матеріалом його будуть здавати на переробку, можливо, чи десь на зберігання?
Угу. Ці атракціони приватного підприємця, ми до них нічого абсолютно не маємо, тому все, що вони вирішать, те і зроблять.
Угу. Благоустрій парків, які роботи заплановані на цей рік, чи з'являться нові алеї, зони відпочинку?
Угу. Якщо ми говоримо по парку Шевченка, то це ремонт фонтану. Він минулоріч не функціонував через поламку деяких елементів. Вже цього року ми виділили кошти на заміну і, окрім фонтану, також хочемо доробити фасад літнього театру адмінбудівлі. Ми зробили частину тогоріч, здається, в грудні ми зробили так. І цьогоріч плануємо доробити. Якщо по парку Жовтневому, то це Алея Слави Героїв. Ми вже на стадії завершення підготовки документації і до оголошення тендеру.
Так, тоді окремо по пунктах, якщо про фонтан говорити, скільки коштів виділили на роботи і чи планують якось змінювати його вигляд?
Так.
Можливо, в майбутнього його замінять взагалі, чи він так і залишатиметься таким, який він є?
Поки немає реконструкції, він буде залишатися таким, яким він є. Ми просто його пофарбуємо і замінимо елементи, через які вода погано функціонувала і мала не естетичний вигляд взагалом роботи цього фонтану. А коли вже буде проект реконструкції, тоді будемо бачити, чи це буде такий самий фонтан, чи інший. Ми ще, на жаль, не знаємо.
Угу.
Але мусимо підтримувати в належному вигляді поки що те, що є.
А на такий поточний ремонт скільки коштів передбачили?
Біля 100 тисяч.
Так.
Літній театр. Які саме роботи там заплановані, скільки коштів на них передбачено?
Угу. Проводилося минулоріч ремонт даху, заміна повністю даху адмінбудівлі, покрівлі, тому що це був вже аварійний стан.
Угу.
Біля 20 років там ремонту взагалі не робилося, і дійшло до того, що вже все протікало, і це був вимушений такий крок. І що стосується фасаду, то теж вже відлущувалося, все відпадало шматками, тому фасад і покрівлю ми зробили, але не повністю фасад. На це все було виділено 4 мільйони. А цьогоріч ми хочемо доробити фасад, приблизно вартість 300-400 тисяч.
А коли плануєте розпочати роботи?
Вже, напевно, ближче до осені, так як зараз літній театр буде вже з травня місяця працювати наповну. У нас дуже багато заплановано концертів, біля 20 вже концертів є по оренді літнього театру, тому щоб не перебивати роботу, то ближче до осені.
Алея Героїв у парку Жовтневий.
Так.
Як вона буде виглядати? Що саме там буде?
Це є металеві конструкції, на яких будуть фотографії, по 6 фотографій, 3 з однієї сторони, 3 з іншої сторони. Ці металеві конструкції будуть мати підсвітку, також буде благоустрій навколо них, і їх ми замовляємо 50 штук наразі.
Коли мають розпочатися роботи зі встановлення?
Зараз ми на стадії завершення підготовки документації тендерної оголошуємо тендер, і підрядники, з якими ми консультувалися щодо терміну виготовлення конструкцій, орієнтовно місяць, але знову ж таки ми точно не зможемо сказати, тому що все впирається зараз в наявність працівників і матеріалу і так далі.
От, до речі, про кадрову ситуацію, як вона змінилася із початком повномасштабного вторгнення, чи вистачає вам людей?
Орієнтуємось на місяць. Так. Людей не вистачає, але виходимо з того, що є країну потрібно захищати. Наші працівники служать і зараз теж на минулому тижні один працівник наш відправився на навчання і приступив до захисту нашої країни. Тому важко, але шукаємо різні варіанти, заміняємо один одного. Ми працюємо як єдиний кулак. У нас, коли проходить якийсь захід чи якийсь проект, то долучаються всі. Нещодавно до Шевченківських днів в парку Жовтневому ми проводили такий захід, як улюблена страва Тараса Шевченка «Борщ з карасями».
Угу.
То залучені були абсолютно всі, від головного інженера до головного бухгалтера. Ми всі разом варили той борщ і проводили захід. Тому працюємо як єдиний кулак. Важко, але важче на фронті. Ми тримаємося.
А скільки зараз працівників у штаті і скількох не вистачає? Які у вас є вакансії вільні, можливо?
А в нас багато вільних вакансій. І оператори атракціонів, і слюсарі, і підсобні робітники. Все в процесі. Хтось приходить і йде, когось мобілізовують. Все в процесі.
Вбиральні у парках, особливо у парку Шевченка, чи планується їхня реконструкція, оновлення?
В плані реконструкції так, а зараз вбиральня, яка навпроти кафе «Літо», вони привели її до ладу, пофарбували, теж замінили покрівлю, тому що мали певні проблеми, їм дали припис про те, що вона в неналежному стані, але вони все зараз наразі виправили.
А в парку Жовтневий яка ситуація із халабудою? Тому що там також історія тягнеться вже не один рік, точаться дискусії, там роботу і забороняли, потім поновлювали.
Так.
В 2021 році була ситуація з кленами, які ліквідували без дозволу.
Угу.
Що там зараз відбувається?
Зараз на початку нашої співпраці визначили проект, який там буде. Проект затверджений, це буде і майданчик спортивний для чернівчан, і їхні бесідки такі, які є, і плюс у них є зобов'язання по висадці дерев. Ми це все контролюємо, все співпрацюємо, кожний крок погоджений, тому там буде дещо цікаво.
Про скейт-майданчики у парках, у Жовтневому, коли його встановлювали, в якому він стані, і в парку Шевченка, в якому стані зараз знову встановлений майданчик, і що там зробили для того, щоб його не зламали?
Так. Коли я приступила до посади, то скейт-майданчик був уже в жахливому, на жаль, стані через вандалізм, через те, що не доглядали його. І так сталося, що за моєї каденції він взагалі згорів. І так, це в Жовтневому.
Це в Жовтневому?
Теж це було вночі, хтось кинув недопалок і він згорів. Але ми зараз готуємо теж проектно-кошторисну документацію, будемо оголошувати тендер і будемо ремонтувати, повністю відновлювати скейт-майданчик. Коштів не вистачає, але ми залучаємо меценатів.
Угу. Зараз він взагалі не функціонує, правильно?
Він функціонує, він не весь, там частина тільки підгоріла, але незабаром будемо вже оголошувати тендер.
Угу. А скільки коштів потрібно, вже підрахували?
Дуже багато.
Ясно. А в парку Шевченка яка ситуація?
В парку Шевченка теж були деякі частини зламані, лавиць, покрівлі, ми все замінили і стараємося доглядати за ним. Там є правила на тому скейт-майданчику, правила поводження на майданчику і використання його. Не всі дотримуються цих правил, але зараз ситуація вже стала більш кращою, вже, напевно, навчилися ним користуватися і цінують, тому що він користується попитом. Там завжди від маленького до підліткового віку дуже багато молоді збираються і катаються постійно.
Парк Шевченка і Жовтневий у 2022 році об'єднали в одну структуру. Що це дало? Що ви побачили, які підсумки?
Велика платформа для реалізації крутих проєктів. Ми не обмежуємося маленькою площею, до прикладу, якщо б це був окремо парк Шевченка чи окремо парк Жовтневий, ми можемо залучати величезну територію, 60 гектарів там і 16 там. Ну і один єдиний адміністративний корпус, який продумує свою стратегію розвитку, і вона цілісна і там, і там.
Торгові точки у парках є як у Жовтневому діючі, так і в Шевченка є такі, які не працюють. Що зараз з ними відбувається? Чи плануєте якось облагороджувати, можливо, територію там, де вони розташовані?
В парку Шевченка працюють всі, окрім одного. Ми з підприємцем вели перемовини про те, що або він продовжує здійснювати свою діяльність і приводить до ладу свій МАФ, або ж демонтаж. І вирішили про те, що він цьогоріч теж буквально протягом місяця він відновлює свою діяльність і буде продовжувати. Там, які ті лотки стоять, будиночки білі біля тих кафешок, то ми їх подаємо на списання.
Угу.
Вони теж для використання непридатні, і ми не бачимо сенсу їх там тримати, загороджувати ту алею.
Угу. Тобто їх планують забрати звідти?
Так, ми їх заберемо, спишемо і заберемо теж в найближчий час.
А коли?
Подаємо на виконавчий комітет на списання, як тільки їх спишуть, ми їх демонтуємо.
Угу. А в парку Жовтневий там чимало мафів розташовані навколо дитячого майданчика. Чи планують там якось облагороджувати територію, можливо, змінювати місце для їхнього розташування, чи ні?
Поки що не плануємо, так як вони є, так вони і стоять. Ми єдине, що слідкуємо за тим, аби воно все не збільшувалось. Ті підприємці, які до нас звертаються, які хочуть нові співпрацювати з нами чи в парку Шевченка, чи в парку Жовтневому, ми не погоджуємо цю співпрацю, так як вважаємо, що і так наразі їх забагато.
А чи заплановані якісь роботи у другій частині парку Жовтневий, там через дорогу?
Угу. До нас звернувся підприємець з цікавою ідеєю. На жаль, я її анонсувати ще не можу, так як він готує дуже класний, крутий проєкт. Єдине, що можу сказати, що цей проєкт буде крутий тим, що він залучить багато туризму до нас в Чернівці. Він буде такий ексклюзивний на Західну Україну. Але не знаємо, чи погодять цей проєкт, поки що в стадії перемовин.
Угу. Вандалізм. Як часто ви стикаєтеся із цією проблемою? Чи є інформація, скільки збитків чернівецькі парки понесли торік, наприклад?
Інформації про збитків немає. Вандалізм, він такий є, який спеціально все ламають, а є, так як на скейт-майданчику діти, коли катаються, вони не розраховують свої сили, врізаються в лавицю і, відповідно, здійснюють пошкодження.
Угу.
Але це якісь такі малі елементи, це не є великі якісь об'єкти. Єдиний великий об'єкт – це був скейт-майданчик в парку Жовтневому.
А умисний вандалізм як часто відбувається?
Не сказала б, що це стабільно і щодня, але періодично наші працівники здійснюють огляд всієї території, всіх елементів благоустрою. Як тільки знаходять якусь частину, ми одразу її ремонтуємо.
А які заходи вживаєте для убезпечення парків від вандалів, хуліганів? Можливо, відеоспостереження плануєте розширювати?
Відеоспостереження плануємо розширювати. В парку Шевченка відеоспостереження в нас лише на атракціонному комплексі і на скейт-майданчику. Теж прийшли до такого висновку, що потрібно розширити відеонагляд для того, щоб зменшити цей вандалізм. Ну і, відповідно, в парку Жовтневому так само.
Вигул собак.
Так.
У Жовтневому облаштували два майданчики, якщо не помиляюся, для вигулу. У парку Шевченка гуляти з улюбленцями заборонено, але тим не менш власники все одно з ними приходять. Що робити з цією проблемою? Чи плануєте і в парку Шевченка, можливо, облаштовувати майданчик для вигулу?
Поки що не плануємо облаштовувати, боремося з ними, є скрізь і таблички про те, що вигул заборонений, але люди звикли прогулюватися з собаками і приходять. Ну, намагаємося спілкуватися з ними, доносити про те, що це не місце для вигулу.
А яка відповідальність передбачена для порушників?
Штраф?
Бували випадки, коли викликали патрульних, наприклад?
Ні, не бувало. Ми більш лояльно.
Угу. А по поточних роботах, що провели цього року в парках і що ще будуть?
В парку Жовтневому там є центральна така алея, на яку жалілися відвідувачі, так, і вона дійсно така розбита. У нас вже починається поступово підготовка до ямкового ремонту. Це те, що ми можемо наразі зробити. Все впирається, звісно, в кошти, в час і в ресурс. Поетапно намагаємося реагувати на якісь прохання відвідувачів і самі бачимо, аналізуємо, що потрібно робити, і робимо.
А кількість лавиць плануєте збільшувати?
Кількість лавиць ні. В нас єдине, що в парку Жовтневому, в районі, де зібрані всі мафи, буде повна заміна лавиць. Це подарунок підприємців парку Жовтневого. Вони вирішили долучитися до розвитку, до благоустрою і власними силами, власними коштами. Ми лише обрали модель, а вони виділили кошти на заміну. Лавиці вже майже завершені, виготовлення їх, і незабаром почнеться їхня заміна.
Доцільність парків зараз в умовах воєнного стану в чому?
Доцільність вона є велика. Перша – це надання багато робочих місць. У нас дуже багато є вільних вакансій. Друге, одне із найважливіших – це податки. Минулого року наше комунальне підприємство сплатило біля 7 мільйонів податків. І плюс ми ще в міський бюджет частину свого прибутка, це 15%, сплачуємо щорічно. Минулий рік це було біля мільйона гривень. Це якщо ми говоримо про комерційну точку зору. Ну і звісно, що Війна йде, і війна поки що не зупиняється. Людям потрібно переводити подих, діткам військових, діткам вимушено переселеним, діткам, які проживають тут, теж потрібно відпочивати, надихатися. І парки – це така зона, де можна і просто посидіти, де можна розважитись, де можна подумати, де можна подихати свіжим повітрям, тому це є доцільно, на мій погляд.
А чи є інформація, які заходи у вас готуються на цей сезон для дітей, знову ж таки?
В нас дуже багато заходів. Минулого року ми провели біля 250 заходів. Наш культвідділ працює нон-стопом, коли починається сезон. Це може бути і по 2-3 заходи в день, щодня, через день. Плюс взимку ми теж не сумували, а наш культвідділ придумав такий проект, як радіотеатр, для того, щоб ми на вулиці не могли проводити заходи, але щоб було цікаво, то вони придумали радіотеатр і записують вистави.
Угу.
Вони проходять на YouTube-платформі до якихось визначних подій. В нас заходів буде дуже багато. Плануємо, так само, як і минулого року, проводити благодійні фестивалі, благодійні ярмарки, благодійні заходи. Власне, всі заходи, які ми проводимо, вони є благодійними на підтримку Збройних сил України.
На цьому все. Дякую вам.
Дякую вам.
Це була передача «Що коїться». Її гостею сьогодні стала директорка Центру культури та дозвілля імені Тараса Шевченка Марта Шумілова-Лисякова.